Давайте так, яким своїм перекладом ви найбільше пишаєтесь і що мріяли би перекладати ще?
То зараз такий список так надам, що... Ну, значить так, чим я пишаюся? Я пишаюся перекладом поеми «Баришник Дурзіллям», тому що це було складно, і це поема, яка видана на початку XVIII століття, вона 30-сторінкова, і йде вона як додаток до роману Джона Барта. <laughs> От. Я нею пишаюся, але я не дуже цим пишаюся загалом як професію, тому що перекладацтво – це не про пиху і гордість, а про смирення, тому що я віддаю свій голос чужій людині, по суті. От, значить, з того, що я хотів би перекласти, щоб не забирати 30 хвилин вашого часу, найбільше хочу Finnegans Wake зробити, і я на шляху до цього, у мене зібрані матеріали, десь 30 сторінок перекладено, зібрані переклади іншими мовами, є ірландський, польський, французький. Оце той топ. От я коли перекладу Finnegans Wake, я піду на пенсію.